Всім привіт, ласкаво прошу на мій канал Roma Libra, і сьогодні я для вас випускаю новий влог про мою поїздку в столицю Німеччини Берлін. Тому дивіться це відео і нічого не пропустіть. У нас уже зібрані чемодани з портфелем і сумкою, і будемо вже виходити з квартири. Ми вже їдемо на автобусі до вокзалу. До речі, я їду у Берлін на кілька днів і не один, а зі своїм другом Женею, який теж має YouTube канал, посилання залишу в описі під цим відео, а також я їду з благодійною організацією Santegidio, яка була заснована у 1968 році у столиці Італії Римі. Ця організація допомагає бідним, бездомним людям, інвалідам, людям похилого віку і так далі. Ця організація працює і в Україні, в Києві. Ми з Женею туди входимо і наразі ми роздаємо гуманітарну допомогу переселенцям із зони бойових дій, які поки що переселилися до нас. І ось я з Женею, а також цією організацією їдемо в столицю Німеччини Берлін і їдемо туди без наших батьків, сподіватимемося, все пройде цікаво. Ось ми вже на вокзалі, зустрілися з нашими друзями з цієї організації, одразу йдемо в наш поїзд. Після цього ми попрощалися з нашими батьками і поїхали вперед. Вже було темно, 11 вечора, ми з Женею вирішили недовго пограти в одну цікаву гру на телефоні і потім одразу лягли спати. Прокинутися нам довелося о 6 ранку, тому що в цей час прибуває поїзд у Львів, і через 2 години до нас має приїхати автобус, який завезе нас прямо в Берлін. Вже о 8:30 ранку ми сіли в автобус і поїхали. Через 1,5 години ми приїхали на українсько-польський кордон, проходили паспортний контроль. Це зайняло приблизно 2 години, і потім ми поїхали далі по Польщі. Звісно, по Польщі ми їхали дуже довго. Нам доводилося кілька разів зупинятися на автозаправках. Там ми купували собі перекус, я купив собі хот-дог. А перекусити ми вирішили на ось такій території недалеко від автозаправки, і потім ми їхали далі.
Dream of achievement. I dream of hearing someone say these words, and they really, truly mean them.
Ми проїжджали багато цікавих місць у Польщі, також зустрічали захід сонця. Вже об 11 вечора ми приїхали на польсько-німецький кордон. Звісно, його ми пройшли швидко, бо діє шенгенська зона, і далі ми вже поїхали по Німеччині. Коли проїхали кордон, то ми вирішили поспати, і вже о першій ночі ми приїхали в Берлін. Ось ми вже приїхали до нашого хостелу, нам видали пейджики з нашими іменами, а також картки, за допомогою яких можна зайти в наші кімнати.
Був уже ранок, нарешті ми виспалися, і зараз перед сніданком хочу показати вам хостел. Він виглядає ось так. А також хочу показати вам зараз мою кімнату, де я живу з Женею, а також кількома людьми. А зайти в кімнату потрібно за допомогою спеціальної картки, і зараз покажу вам, як це працює. І тепер ми можемо заходити. Ось це наші ліжка. Номер виглядає невеликим, але для нас він доволі зручний. Тепер я вам покажу ванну і туалет. Тут ми можемо побачити ось таке дзеркало. Також тут є дві душові кімнатки. А також є два туалета. Після невеликого румтуру тепер можна поснідати. Хто буде зараз їсти, бажаю вам смачного. Після сніданку ми відправилися на один цікавий захід. Нам треба було проїхати кілька зупинок на громадському транспорті. Через 20 хвилин ми вже приїхали, і у нас були танці, веселощі, і було це так. Після такого заходу був вже обід, і я замовив собі ось такий обід. Після обіду ми пішли в берлінське метро, і коли приїдемо, ми будемо кататися на човні. Вагони метро тут жовтого кольору, як увесь громадський транспорт Берліна. Ось ми вже їдемо у вагоні, і ми навіть заспівали невелику пісню. Ось ми вже пливемо на човні, і скажу чесно, вигляд на місто з човна було красивим. А після човна у нас була прогулянка по Берліну, і ми змогли побачити багато цікавих місць Берліна.
І після прогулянки у нас була ще бомбезна вечірка, де ми відривалися на повну. Після вечірки ми втомлені поверталися в наш хостел, і заодне у нас була невелика нічна прогулянка по Берліну. Одним словом, була дуже класна подорож, і на кінець я хочу показати вам свої фотографії із німецької столиці. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, тоді поставте лайк і підпишіться на мій канал. Бажаю всім удачі і до зустрічі в нових відео.